Привіт, друзі! Хотіла з вами сьогодні поговорити на таку цікаву тему, коли людина каже: в мене все є, мені нічого не потрібно. Запитуєш, наприклад, у неї, що тобі подарувати на день народження, або чим тебе порадувати, здивувати при нашій зустрічі. А вона каже: в мене все є, мені нічого не потрібно. Зазвичай люди так говорять у двох випадках. По-перше, коли вона не знає, чого вона хоче насправді. І по-друге, коли вона не може сказати, чого вона хоче насправді. Так, по факту в нас все є, що нам потрібно. У нас є де жити, у нас є якийсь телефон, у нас є якась їжа, нам є на чомусь пересуватися. Але це не означає, що в нас є те, чого ми хочемо насправді. І якщо ви є такою людиною, або у вас є друзі або знайомі, які не знають, чого хочуть, то приходьте до мене на консультацію. А знайомим покажіть це відео.